Зеленський раптом згадує, що в нього є електорат, який хоче миру. Він робить заяву про те, що в нього є план, про те, що він за кілька місяців може через свій план врегулювати <clears throat> стосунки з Росією. І для корупціонерів, і для антикорупціонерів Зеленський або Єрмак залишаються головними опорними фігурами. Хочу нагадати, ну, про управлінські рішення, як це робиться. 04.10.22 року, ми пригадуємо, Зеленський указом президента затвердив рішення РНБО, де констатовано неможливість вести переговори з Путіним. 27.06.24 року Зеленський дав обіцянку підготувати план врегулювання, який неможливо провести без прямих переговорів з Путіним. І тому, коли Зеленський говорить про те, що він готовий, що в нього є план, українці здригаються і думають, що він віддасть Путіну 4 області і Крим. Мені здається, що Зеленський – це якраз той політик, який шукає моменту, коли розкидані ним бумеранги прилетять одномоментно і вгатять йому в потилицю. Вітаю, друзі! 5 років влади Зеленського привчили нас до того, що управлінський стиль Зеленського зводиться до одного. Якщо він висловився з якоїсь проблеми, то ця вже проблема має бути вирішена. Якщо він підписав якийсь указ, то вважається, що ця проблема вже вирішена. Якщо Зеленський заборонив собі вести перемовини з Путіним, то ця проблема вирішена. Але Зеленський раптом згадує, що в нього є електорат, який хоче миру. Він робить заяву про те, що в нього є план, про те, що він за кілька місяців може через свій план врегулювати <clears throat> стосунки з Росією. Подивіться, цитата. «У нас багато поранених та вбитих на полі бою. Ми маємо покласти план врегулювання на стіл протягом кількох місяців». <laughs> Яке врегулювання? Путін же чітко сказав, що віддайте 4 області, і я пішов гуляти, готуватися до захоплення нових 4 областей. Якщо Зеленський цього не розуміє, то хто йому лікар?
Але питання в тому, що частина електорату Зеленського, яка справді зрозуміла, що вона має справу із зграєю шахраїв, але зізнатись в тому, що вона проголосувала за шахрая і стала заручником шахрайства, звичайно, що не може. Тому вони всі ловлять у, так би мовити, в тембрі Зеленського пошук якоїсь нової істини. Ми пригадуємо, що Зеленський заборонив собі вести перемовини про будь-що із Путіним. Відповідно, <clears throat> перемовини з Путіном про передачу 4 областей має вести хтось інший. Але в чому комедія? Комедія то полягає в тому, що коли зараз Зеленський говорить про план врегулювання після того, як Путін сказав про 4 області, а який план врегулювання після заяв самого Зеленського про вихід на кордон 91-го року? Тобто є таке відчуття, що паралельно зі спробою дійсно грати на таких глобальних сценаріях, і <coughs> ідея цих сценаріїв в тому, щоб ослабити максимально Росію, підвести її під необхідність самовиживання. І для цього зроблено багато дійсно сильних кроків управлінських. 14-й пакет санкцій від Євросоюзу, він переконливий. Це правда. Це те, чого ми чекали. Якби такі пакети приймалися у 2022 році, мабуть, би сценарій війни був би зовсім інакший. Ну, але про роль і місце Зеленського в цьому всьому, тому що нас пробують переконати в тому, що от Зеленський великий стратег, він сідає за стіл перемовин із лідерами майже 100 країн. Але політична компонента, на якій був зроблений акцент на саміті миру, це довготривалий сценарій. Виборець Зеленського, а Зеленський вряди-годи вдається до маневрів нагадування своєму виборцю, що він про нього не забув і що він може щось створити, якесь диво, коли виборцеві Зеленського стане не соромно за Зеленського. В масі своїй виборець Зеленського вже не признається, що він голосував за Зеленського. Питання в тому, що дії оточення Зеленського за останній рік по суті, створили умови безнадійні для політичної перспективи як Зеленського, так і найближчого кола людей. Дивіться, <clears throat> нібито якесь рішення з'явилося по Миколі Тищенку, і як виникають слідчі дії по Кирилу Тимошенку. Пригадується минулого тижня, коли правоохоронці і Банкова, особливо блогери Банкової, затравлювали Віталія Шабуніна. Шабунін такий дуже суперечливий персонаж, але він по-своєму ідейний. І за це викликає інколи повагу. Якщо він справді атакував Порошенка, то чомусь він атакував Порошенка, хоча звинуватити Порошенка у корупційних оборудках було просто неможливо, тому що він самодостатній бізнесмен, у нього є доходи і пилять копієчку малою десь із бюджету в статусі президента, це якось воно не царське це діло. Але ж Шабунін зробив все, щоб Зеленський переміг на виборах. Хтось може сказати, що Порошенко сам зробив все, щоб Зеленський переміг на виборах. Ні, не Порошенко зробив це, повірте мені. Хоча у Порошенка є своїх помилок, але <clears throat> суть в тому, що раптом хтось масово повівся, і якраз такі люди, як Шабунін, були провідниками того, що люди масово повелися на можливість такої електоральної революції, швидкого, безболісного рішення. Швидке і безболісне рішення привело до війни, до просто вражаючої корупції. Вражаючої. Якщо хтось хоче співставити рівень корупції часів Порошенка і нинішнього, то хай почухає свою потилицю. Маємо <clears throat> абсолютно комічну історію. Сьогодні дивлюся твіттер Єрмака, і він розповідає, що всюди в світі є корупція, а Україна не найбільш корумпована держава. Мама дорогая, чекайте, пиляти, не найбільш корумпована держава, та у вас є два просто показових випадки корупції в країні. Закупівля кругляка для фортифікацій на Харківщині коштувала втричі дешевше, ніж кругляк на Миколаївщині. І що найсмішніше, що всі соціологи розповідають про те, що Кім користується великою довірою виборця і тому подібне. Кім організував схематоз по якому закупив для потреб фортифікації кругляк втричі дорожче, ніж на Харківщині. На Миколаївщині вже нема таких боїв, як на Харківщині. На Миколаївщині взагалі боїв нема. Хоча, ну, є бої, тому що прилітають шахеди і літають над головою шахеди, і з цим треба воювати. Але <laughs> повернімося до іншого показового прикладу. Наші гроші, ну, як завжди, знаєте, наші гроші порилися трошки в тендерах і раптом виявляють, що так званий ямковий ремонт на території Житомирської області коштує, ну, десь умовно плюс-мінус там 430-450 гривень за квадратний метр. Точно та сама послуга у Вінницькій області коштує в 3 рази дорожче. Що спричинило ціну? Що? Захланність місцевих чиновників. Тому що житомирські чиновники влаштували тендер на пониження ціни. Ну і скрутили ціну до більш-менш прийнятної. Вінницькі чиновники написали технічні умови тендеру такі, що для участі в тендері повинна зайти компанія з доходами за минулий рік, точніше з оборотом за минулий рік, не менше 10 мільярдів гривень. Матка Боска, так <laughs> а що, в нас сотні компаній в дорожній галузі з такими оборотами, чи що? Тобто хлопці виписали конкретні умови під конкретну компанію. Конкретна компанія поклялась мамою, що відкат буде чесний. Ну і все. Іде наше ДБР. Хоча, знаєте, НАБУ, ДБР, <clears throat> НАБУ інколи працює. Чому я заспівав про Шабуніна, так би мовити? Бо Шабуніна звинувачували в тому, що він пішов добровольцем в війська і їздить по Києву останній рік на автомобілі, який передали волонтери, тобто він присвоїв волонтерський автомобіль. Я тоді вже <coughs> голосно заговорив, що хлопці просто відкрили скриньку Пандори, тому що їхній Тимошенко їздив взагалі-то на автомобілі, переданому волонтерами тільки американським агентством міжнародного розвитку, на броньованому «Шевроле», здається, Тахо, який мав перевозити біженців із окупованих територій.
Але на цьому автомобілі їздив Кирило Тимошенко. І йому нічого ніяк не загрожує, навпаки, спочатку його прибрали, ця людина була пов'язана із великим будівництвом. Ми пригадуємо, що він навіть на фортифікавництві, <laughs> перепрошую за таке знущання, відзначився. Тобто він в певний момент намалювався при будівництві фортифікацій на Волині на кордоні з Білоруссю. Ну і всі почухали потилиці, зрозуміли, що тирить там будуть не по-детски. Але ми пригадуємо, що свого часу американські партнери наполягли, подали список з 35 небажаних корупціонерів у владі. І з переляку все-таки Зеленський прибрав Тимошенка з Банкової. Але Тимошенко недовго карався і мучився, він дуже швидко виплив на Міністерстві оборони. І що дивно, що навіть такий державний оператор тилу не міг провести тендер, аж поки в Міноборони не з'явився Кирило Тимошенко. Ну, звичайно, що державний оператор тилу – це державна компанія, яка ніби не пов'язана з Міноборони, ніби вона самодостатня і тому подібне. Тобто в структуру Міноборони не входить, але частина тендерів чомусь весь час затримувалася аж до зяви в Міноборони того ж самого Кирила Тимошенка. Ну і от сьогодні маємо цирк. Такий, до речі, з російськими власниками ресторанчик на Кловському узвозі «Їшак». В тому «Їшаку» дуже, я б сказав, не дуже смачно і дуже дорого, але там під'їхав похряцать Кирило Тимошенко, і тут раптом НАБУ провело слідчі дії, так би мовити. Уявляєте цього переляканого тіпа, який замкнувся в автомобілі перед слідчими НАБУ і видзвонював, звичайно ж, своєму дахові. Можливо, Зеленському, який перебував в Євросоюзі і підписував угоду безпекову з вищими чиновниками Євросоюзу. А тут дзвонить Кіра Тимошенко і каже, що тут якесь НАБУ припхалося, мене витягують з машини, я не вилізу. Вова, спасі. Тобто мова про те, що Зеленський, який постійно створює обставини для співіснування взаємовиключних структур. Оце ми створюємо органи боротьби з корупцією, а це ми створюємо корупцію, щоб органам боротьби з корупцією було чим займатися. Ну, приблизно так. І головне, що і для корупціонерів, і для антикорупціонерів Зеленський або Єрмак залишаються головними опорними фігурами.
Враження таке, що Зеленський, який вирішив пограти в зустріч десь посерединці, домовитись десь посерединці, коли ляпнув про те, що <laughs> нам потрібно готуватися до миру, і він готує, так би мовити, всілякі програми. Так, чекайте, хочу нагадати, про управлінські рішення, як це робиться. 04.10.22 року, ми пригадуємо, Зеленський указом президента затвердив рішення РНБО, де констатовано неможливість вести переговори з Путіним. 27.06.24 року Зеленський дав обіцянку підготувати план врегулювання, який неможливо провести без прямих переговорів з Путіним. Ну, чудесно, але хіба Зеленський таким чином не дав згоду на те, що він готовий розмовляти з Путіним на предмет 4 окупованих областей? Ну, якщо ти говориш про готовність до миру, то чому ти не назвав територіальну цілісність? Або не психанув і в піку Путін не зарядив про те, що історичні землі вже ж було, вже ж був маневр з історичними землями. Ну так давай, запускай історичні землі, запускай ще щось. <clears throat> Путін вже готовий говорити тільки тоді, коли для нього це нічого не коштує. Тобто, якщо обставини його затискають так, що він виходить на межі територіальні 91-го року, він все одно, він і його пропаганда оголосить це великою перемогою. Так а чого Київ не тисне? Чого Зеленський не тисне в цьому плані? І тому, коли Зеленський говорить про те, що він готовий, що в нього є план, українці здригаються і думають, що він віддасть Путіну 4 області і Крим. Ну, от як ви сприйняли оцей маневр Зеленського? Я сприйняв чомусь так. Хоча про готовність здати окуповані землі Путіну було заявлено навіть в Стамбульських угодах. Тому не дивуємося. Але мені здається, що всі сценарії зараз якось так посиплються, і чомусь історія розвернеться обличчям до України. А Зеленському доведеться якомога швидше думати, хто з них виживе, або він, або Єрмак. Так що Історія розуміє жарти, але не розуміє тих бумерангів, яких влада розкидає. Тобто логіки розкидання бумерангів, коли зрозуміло, що бумеранг повертається на своє місце. Але в політиці бумеранги розкидають всі, тільки з місця зникають вчасно, перед тим, як цей бумеранг не прилетить і не двине в потилицю. Мені здається, що Зеленський – це якраз той політик, який шукає моменту, коли розкидані ним бумеранги прилетять одномоментно і вгатять йому в потилицю. Дякую, друзі. Ми все одно переможемо.